Всім привіт! Мене звати Евгенія і я ліцензований ріелтор у Варшаві. Цей випуск я вирішила записати українською мовою, і він буде призначений для моїх глядачів з України. І сьогодні я відповім на найчастіші питання, які отримую від своїх клієнтів з України. Поїхали! Чи може громадянин України купити нерухомість в Польщі і що для цього потрібно? Так, може. Для купівлі квартири в неприкордонній зоні Польщі потрібен тільки паспорт і гроші. Для купівлі земельної ділянки, будинку на земельній ділянці або ж комерційної нерухомості потрібен буде дозвіл від Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Польщі. Також цей дозвіл буде потрібен на купівлю будь-якої нерухомості в прикордонній зоні. При купівлі будинку по типу таунхаусів чи дуплексів, якщо вони оформлені як квартири та не мають частини в дорозі, дозвіл не буде потрібен. Тобто, якщо ви хочете придбати квартиру у Варшаві, то нічого крім паспорта вам не потрібно. Ні песель, ні карта побиту, тільки паспорт і гроші. Як оплатити купівлю нерухомості в Польщі? Якщо у вас кошти на рахунку в Євросоюзі, то можна зробити оплату SWIFT-переказом. Якщо ж кошти ще в Україні, то зробити SWIFT-переказ, на жаль, зараз ви не зможете і доведеться привозити їх готівкою. Далі буде потрібно відкрити тут рахунок у банку. Є банки, де для його відкриття не потрібно нічого, крім паспорта. Всі розрахунки при купівлі нерухомості робляться безготівково, з рахунку на рахунок. Чи потрібно підтвердження походження коштів? Так, для того, щоб покласти гроші на рахунок, банк може у вас вимагати підтвердження походження коштів, а також декларацію про ввезення грошей до Польщі, яка заповнюється на кордоні. Він може не одразу запитати у вас ці документи, але є дуже висока вірогідність того, що рано чи пізно це станеться. Також при купівлі нерухомості податкові органи Польщі на протязі 5 років теж мають право запитати у вас, підтверджуючи документи, що це за кошти, яке джерело їх походження і як вони потрапили до Польщі. Всі документи повинні бути перекладені на польську мову присяжним перекладачем. В якій валюті робиться оплата? Оплата в Польщі завжди робиться в польських злотих. Тут немає практики продавати за долари чи євро. У виключних випадках на вторинному ринку можна домовитись з продавцем про оплату в іншій валюті, але це дуже рідкі виключення, здебільшого, якщо продавець теж іноземець. При купівлі від забудовника розрахунки тільки в злотих, тобто вам перед підписанням договору купівлі буде потрібно поміняти кошти. Якщо гроші вже на вашому рахунку в банку, то це можна зробити в онлайн-канторі за нормальним курсом. Знімати гроші і бігти до звичайного кантору немає ніякого сенсу. Чи потрібна присутність чоловіка або жінки для тих, хто в шлюбі? Якщо ви в шлюбі і у вас немає майнових договорів, то купівля нерухомості буде відноситись до спільного подружнього майна. Тобто власниками будуть двоє – чоловік та дружина. Якщо чоловік не може приїхати до Польщі, то він повинен у будь-якого нотаріуса в Україні зробити відповідне доручення на дружину або іншу особу на українській мові, і потім робиться переклад цієї довіреності на польську мову присяжним перекладачем.
Якщо ж, наприклад, дружина хоче купити нерухомість тільки на себе, то все одно потрібна присутність або довіреність від чоловіка, який підтвердить, що купівля буде до власного майна дружини і за власні кошти дружини. Нотаріус при цьому може запитати відповідні документи, які підтверджують, що це дійсно власні кошти дружини. Власними коштами можуть бути даріння або спадщина. Такі кошти, як від власного бізнесу, від роботи, продажу майна, це все не є власними коштами однієї особи, якщо вона в шлюбі. Таким чином, при купівлі подружжям у всіх документах буде вписано два власники, і при оренді або продажі цієї нерухомості буде потрібна також присутність або довіреність від кожного власника. Чи можна купити нерухомість в Польщі без особистої присутності? Так, це можливо. Потрібно буде зробити нотаріальне доручення на довірену особу, яка від вашого імені зможе підписати договір купівлі-продажу. При цьому кошти вже повинні бути в Польщі або в іншій країні, звідки ви зможете зробити переказ на рахунок продавців. Чи нерухомість дає право на отримання права на проживання у Польщі? На жаль, ні, не дає такого вона права. Тобто легалізувати своє перебування у Польщі на підставі того, що ви купили нерухомість, неможливо. Це не є підставою до отримання карти побиту. Чи можна купити нерухомість з розтермінуванням? Так, при купівлі від забудовника в Польщі ви будете мати графік платежів, тобто, можна так сказати, безвідсоткове розтермінування на період будівництва. Графік оплат буде прив'язаний до графіку будівництва, тобто при купівлі на котловані оплати можуть виглядати орієнтовно так. Перший платіж 30%, потім 4 платежі кожні 3-4 місяці по 15% і кінцева оплата 10% при завершенні будівельних робіт. Це орієнтовно у кожного забудовника можуть бути свої графіки оплат. При купівлі готових об'єктів від забудовника або ж при купівлі об'єктів на вторинному ринку буде потрібна вся оплата одразу 100%. Чи може українець отримати іпотечний кредит в Польщі? Так, може, якщо він має джерело постійного стабільного доходу на території Польщі. Це може бути робота або бізнес, але він повинен бути в Польщі. В Україні або в інших країнах не підходить. Також потрібно мати карту побиту часового або сталого. Без карти побиту на даний момент кредити іноземцям дає лише один банк, тобто це буде достатньо ризиковано. Також потрібно мати власний вклад 10, а ще краще 20%, прописку і номер песель. На цьому на сьогодні в мене все. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і не дуже нудним. Буду намагатись робити більше україномовного контенту. Якщо це відео вам сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в нових відео.